Так, копаємо картоплю. Ось у нас до. Бачите, який бур'ян. Наша ДТЗшка. Наші їжаки. Так, тут буде видно, сонце світить. Так, посередині не копане, пирій. Тут вже покопане. І тепер результат. Далі покажу ще, як буде готове. Так, тут вже все готове. Ось так виходить нашими їжаками. Сорт картоплі. Чотири рядка вже зійшли. Одинаково садили. Тут нема нічого ще. Ось так. Будуть готові три поля.